Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це у нас академічні заняття в межах Академії Goodwill року. Розглядаємо ми за абеткою, як ви знаєте, у нас всього 5 ознак формування ділової репутації Goodwill. Перше – це айдентика, друге – це бенчмаркінг, третє – це візія, четверте – це goodwill і п'яте – це дизайн. Як я вам обіцяв з самого початку існування цього каналу, я буквально на пальцях вам буду розбирати за 15 хвилин будь-яке завдання. Зараз ми ще ущільнили формат. В межах 3 хвилин ми працюємо і практика, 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 практика. На сьогодні наразі ми Goodwill розбираємо на прикладі кейсу торгівельної марки «Шарм». Ну, давайте повторимо теорію. У нас є особа, пам'ятаєте, бізнес-пісочниця нам дає мен, чоловік. Особа, яка хоче бути наділена і наділяє себе внутрішнім баченням, статусом і престижем. Потім починає працювати над цим через продукти, товари та послуги. І з'являється підприємство, в якого, в свою чергу, напрацьовується репутація. Репутація впізнавана через бренд. В нашому випадку це ТМ «Шарм», особа, яка представляє, це Миколай Сердюк. Далі, третє – це фундамент. На фундамент ми з вами в межах Академії Goodwill року на 360 градусів через цінності сформували повністю компас. Я витратив на це 3 роки наших академічних занять. І я вам обіцяв, що практика, практика, практика. І тепер ми практикуємо, практикуємо і практикуємо. На сьогодні, наразі у нас є домовленість. Наш візаві Миколай має надати сьогодні нам відповідь, чи ми рухаємось далі з точки зору дизайну, чи ми продовжуємо, чи ні. І от, власне, ми домовились про те, що сьогодні ми отримаємо відповідь і будемо розробляти якісь підходи. Я буду навчатись дизайну взуття. Тож підписуйтесь та слідкуйте обов'язково, друзі.